Привіт, мене звати Артем, позивний «Мамонт». Я водій-санітар роти медичної евакуації першого окремого медичного батальйону і інструктор з тактичної медицини. Сьогодні ми поговоримо про те, що вбиває наших побратимів так же, як і еф пі ві-дрони. Про те, що здається несерйозним, але насправді є одним із найнебезпечніших факторів для поранених на фронті, особливо у холодну пору. Про гіпотермію, переохолодження. Гіпотермія настільки часто звучить у настановах з тактичної медицини, що стала звичною. Але ось факт, який не всі усвідомлюють. При однакових пораненнях шанси загибелі зростають вдвічі, якщо людина переохолоджена. Чому так? Коли температура тіла падає, починається ланцюгова реакція. Серце працює гірше, нирки відмовляють, але найстрашніше – кров перестає нормально згортатися. Уявіть, у бійця поранення, кровотеча, ви її зупиняєте, робите все правильно. Але якщо він переохолоджений, його кров просто не згортається. І він помирає від крововтрати, яка при нормальній температурі не була би смертельною. Гіпотермія посилює всі інші проблеми в організмі пораненого і замикає їх у порочне коло. Це не просто дискомфорт, це вбивця. Щоб боротися з гіпотермією, треба розуміти фізику. Наше тіло віддає тепло трьома шляхами. Конвекція – це коли вітер обдуває і забирає тепло. Чим сильніший вітер, чим більше оголеного тіла, тим швидше остигаємо. Іррадіація – тепло йде від нас разом з інфрачервоним випромінюванням, просто випромінюється у простір. Теплопередача – коли поранений лежить на холодній землі. Тепло передається від його тіла до неї через безпосередній контакт з холодною поверхнею. Розуміючи це, ми можемо ефективно запобігати переохолодженню. Перше і найважливіше – швидка зупинка кровотечі. Кров, що витікає, забирає з тіла величезну кількість тепла. Кожна секунда має значення. Далі – теплопередача. Не залишайте поранених на холодній землі. Підкладайте щось під них, що збереже тепло. Каремат, спальник, рюкзак тощо. Коли розрізаєте одяг, не оголюйте все тіло одразу, особливо якщо одяг сухий. Оголюйте тільки ті ділянки тіла, на яких зараз надаєте допомогу. Працюєте з рукою – закрийте ноги. Працюєте з ногами – прикрийте торс. Хімічні грілки – це не розкіш, а необхідність. Навіть звичайні грілки для рук і ніг рятують життя. Важливо, розташуйте їх там, де проходять великі судини, в пахових складках та під пахвами, і обов'язково через шар тканини, щоб не спричинити опіки. Якщо є можливість взяти з собою більше, беріть хімічні ковдри, типу Редіхіт. Це ціла ковдра з хімічних грілок. Волога на тілі – це велика загроза. Вода випаровується і тіло охолоджується в рази швидше. Тому мокрий одяг треба замінити відразу, щойно з'явилася можливість.
Вітер – ворог. Берегти від нього допоможуть термоковдри. Вони одночасно блокують обдування і відбивають інфрачервоне випромінювання назад до тіла. Тобто працюють одразу проти двох механізмів втрати тепла. Попереджувати гіпотермію набагато простіше, ніж лікувати. На жаль, зараз в холодну пору непоодинокі випадки, коли бійці з некритичними пораненнями гинуть протягом кількох годин від переохолодження. Це ті смерті, яким ми маємо запобігати. Запам'ятайте, гіпотермія вбиває поранених, але від неї можна захиститися. Термоковдри, хімічні грілки, швидка заміна мокрого одягу – це не дрібниця, це життя наших побратимів. Не нехтуйте цим, не думайте, що зараз не до того. До того. Завжди до того. Бо через кілька годин може бути вже пізно. Бережіть один одного. Слава Україні!